О, американці системно діють. Міністерство фінансів США, воно першими накладає санкції на проросійські сили і деякі фігури в Україні. Пам'ятаєте, Коломойський спочатку отримав санкції там. <laughs> І тільки недавно кримінальну справу тут. Там він отримав санкції за те, що він відмивав гроші, виведені з України, але в Україні, звідки він їх виводив, ну, ми отримали запізнення на 3 роки. Там же ж були санкції проти Деркача, коли вони казали, що це ФСБшник, пам'ятаєте, да, в Україні з яким запізненням у нас про Деркача почали говорити. Там говорили про Дубінського, в Україні поки що влада про це мало що говорить, він досі впливає в парламенті і в Київській області. Американці дають нам гроші, і платники податків США мають знати, куди вони йдуть. Ну, це ж логічно, правда? От, бо вони запитають, не запитають вони, запитають там трампісти або ті люди, які ну, дійсно мають право запитувати, тому що за них голосують американці, власне, куди йдуть наші гроші. Тому американці діють системно, вони допомагають Україні, вони дивляться. Я би не вживав слово тотальний контроль над тим, що відбувається в Україні, але тотальний контроль над тим, як використовуються їхні гроші, вони мають право робити. Тим більше, що деякі речі, про які ми з вами говорили, що вони не можуть їх називати публічно, ну, враховуючи тим, що вони не можуть підігравати трампістам або проросійським силам в Європі, або самому Путіну, коли говорять про те, що давайте, ну, скажімо так, не будемо говорити про деякі речі, бо українська влада нам пообіцяла їх, скажімо так, вирішити ці питання, ми будемо далі допомагати. Ну, зрештою, ну, проходить вже півтора роки широкомасштабної агресії, більше ніж півтора роки. І 600 днів, так.
600 днів.
Ну, до того взагалі ми будемо говорити, скільки вже триває ця війна.
9 років.
О, 9 років.
10-й скоро.
Вони мають вже робити публічні заяви. Вони оголошують список з тих реформ, які мають зробити українці. Українська влада, верніше, бо влада у нас завжди, знаєте, українці заслужили, а тепер нам треба вирішити питання. Я завжди кажу, заслужили українці, а вам треба вирішити питання, тому що ми надали вам представницький мандат, і ми не можемо безпосередньо відповідно до Конституції розроблятися, імплементовувати закони, в тому числі і про публічно значущих осіб, або відкривати декларації. Це маєте робити ви. І насправді пані Пріцкер, вона, її місія, мета її діяльності, її компетенція і компетентність говорять про те, що ну, ті речі, про які спочатку не говорили публічно, потім оголосили публічно стосовно того, щоб робили реформи, подолали корупцію, щоб робили, відкривали зелене світло інвестиціям, тому що не може постійно все триматися на допомозі ЄС, США там і таке інше. Пан Марченко говорить, міністр фінансів України, говорить про те, що нам все важче дають гроші, не тому що ви не робите того, під що вони вам дають.
Її місія в тому, щоб контролювати американські гроші, нагадувати українській владі про те, що ці гроші є гроші платників податків США насамперед, і вони не даються просто так. І думаю, що те, що вона сюди приїхала, те, що вона вже зараз в Україні, свідчить про те, що, ще раз, американці діють системно і просто так давати гроші, щоб вони там на весілля прокурорам десь на Львівщині, 30-річним, да, щоб вони просто не йшли.
Мережа гудить тим весіллям, звісно, і так далі. Це треба просто трошки думати от головою, якби.
Якщо воно є.
Як ти і що святкуєш і відзначаєш, навіть якщо кажеш, там і батько підтримував, батько одного, ну, з молодят підтримує ЗСУ і так далі, є певні речі морально-етичного характеру. Менше з тим, я просто не хочу витрачати часу на весілля.
Якби воно було одне, <laughs> панове, розумієте?
Ефір.
Якби воно було одне, ми б з вами не витрачали.
Дивіться, я розумію, військові кажуть, ми її затестуємо на передку та на передовій, щоб люди мали можливість відзначити свій день. Але ж ну, масштаб, торт за 100 тисяч. Я
Ми зараз говоримо про те, щоб наші глядачі допомогли зібрати нашим бійцям 1 мільйон гривень, а там витрачається $1 мільйон людину, яка фактично не має відкривати декларації, вірніше має, щоб ми знали, скільки там пораховано. Тому пані Пріцкер буде нагадувати це у пана Костіна, генпрокурора, власне, за чий счет банкет.
має спитати, чи що? А, добре. А.
Якщо за наш счет, скаже пане Пріцкер, то тоді, вибачте, звиняйте. Якщо ви вважаєте, що є гроші в наші спільні і ваші, то ви також дуже сильно помиляєтесь.
За що?